Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного, від Отця Рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, незатвореного, єдиносучного З Отцем, що через Нього все сталося, Він, Задля нас людей, і нашого Ради спасення зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Пантія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде. За славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, рівнославимий, що говорить через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресення, мертвих і життя будучого віку. Амінь. Амінь.